Всім доброго ранку. Сьогодні з поплавочними вудками в планах спіймати лина. Але якщо і клюне інша риба, я не буду мати нічого проти. Світанок. Щойно приїхав. п'ять двадцять година. Так, ось тут я планую ловити. Віконця менш більш є. Ловити на черв'яка буду. У мене дві вудки п'ятиметрові. Посилання скину. Кому потрібна поплавочна вудка. Недорога. Черв'яки у мене всі невеликі випуски. Як звивається, він так і під водою звивається. Так тягну за, за жилку, щоб підтягнути поплавок, поплавець аж до вершинки. Так мені легко опускати вікна. П'ятиметрове вудилище допомагає. Закидаю другу. Покльовка. Так, запуталась. Тільки закинув. Поставив вудочку і зразу відбулось клювання. Полосатий стояв на вікні. Окунь випуски також любить, як і, як і короп, амур і лин. Ну так, менш більш зручно вмостився. Очікуємо далі. Один окунь клюнув. Як тільки закинув, і поки тишина. Покльовка. Ух ти, є. Знайшло водорості.
Дуже густі водорості, блін. А ось ця риба. Витягнув я. Заледве. Заледве витягнув. І, на жаль, це був не лин. Він гачок проковтнув. Два окуні поки що. Ну, в цьому вікні дві покльовки. Нехай окунь, але все рівно. А тут тишина. Так що є зміст пошукати, поперезакидати. Година вже половина восьмої. Я міняю вікна, але нічого це не дає. Як дві покльовки були, два окуні спіймав, на цьому стало. Я пробую і далеко вікном діставати, так максимально далеко. Покльовка. Вокунь, вокунь, вокунь. Окунь сьогодні тільки клює. Тут покльовка.
Є. Ух. <laughs> А ось і лин. Спіймав нарешті. Невеличкий линок. Класно. Ого, проковтнув. Я вже йшов машину по екстрактор, так що він в мене з собою в кишені. Ось такий маленький линок. Наразі улов ось лин і три окуні. Ну що, перший лин в цьому році є. Правда, малий. Покльовка знову. <laughs> Хоч випуски такі не є маленькі, але це не заважає такому оку не клювати. Кожен раз, коли клює, думаєш, ось, ось тепер, напевно, лин. У-у-у-у-у! Ой-ой-ой! Все, гаплик. Все. Хана. <laughs> А це так покльовка.
Є там риба. Здорова. А вона аж туди втекла. Бачу, аж там далеко вже. Все, обірвало. А це мандраж. <laughs> Я з цих водоростей нереально витягнути. Тим більше поводок нуль вісімнадцять обірвав. Він аж туди поплив вже. Через ці водорості проплився, лишилось тільки грузило. Поплавка <laughs> немає, гачка немає, побрав все. Клас. Ну, шкода, що зійшов, але <laughs> такі моменти не прикольні. Там було без шансів. Треба тридцятку жилку ставити, бо це витягнути з цих водоростей. Ну, я думаю, що це короп був. Залишилось від поплавка тільки така петелька, яка вставляється в нього. Поплавок в мене є. Зараз швиденько перероблю. Це не проблема. Другий шанс. Інтересна така рибка була. Ще десь біля години, не цілу годину ще буду сидіти. До десятої. Може, ще буде одна покльовка. Ну що, треба буде вдома ці вудочки дві переробити. Тут поставити більш потужну жилку. Так мені. Я вдома є ще поплавочних вудок, по-моєму, п'ять поплавочних вудок маю. Ці дві вудки зроблю з таку нормальну жилку. Ну, поставлю хоч нуль двадцять шість хоча б. У мене нуль двадцять два і нуль вісімнадцять поводок, тут шансів немає. Емоції получив. В принципі, за, за цим і ходиться на риболовлю. Так. Змотую вудочки. <clears throat> Не хочу більше клювати. Тут риба активна зранку. Лин особливо. Ранкова риболовля завершилась. Планував спіймати лина. Получилось. Хоча і невеликий. Але лин. Цього року перший. Другий виїзд за ним і за два виїзди одного спіймав тільки. Багато водоростей, дуже багато. Має він де ховатися, має він що їсти. Ну, але це риболовля. Кілька окунів, покльовок ніби було. Ну і одна з них така <laughs> потужна. Я думаю, що короп клюнув. Мимо там метрів десять десь під водоростями я її обірвав. Я його би ніяк не витягнув. Водорості зараз вже стали міцні. Ще на початку, ще на початку травня водорості її ще можна проривати, а зараз вони вже міцні. Сьогодні один окунь в районі вікна замотався, я його ледве витягнув, і то невеликий окунь. А десять метрів коропа з-під водорості тягнути <laughs> треба снасті потужніші. Але саме основне, що отримав задоволення. Рибу зараз відпущу назад в водойму. І також не забувайте робити донати. Збір коштів на покупку дрона для брата триває. Під відео будуть реквізити для донатів. Наразі дякую за перегляд. На сьогодні все. До зустрічі!